Всім привіт! З'явилася така от в мене проблема. Підгорів якір. Якір цей із стартера бензогенератора. От, видно, як він плавився. То хочу спробувати перемотати, відремонтувати його, що з цього вийде. Будемо бачити. Намотка тут не дуже важка. Видно, що витків небагато, провод досить таки товстий. Намотано, я дивлюся, парними котушечками. Он. Раз, два. Так і так. І он там сама перша. Так іде і так. Я думаю, що може щось із цього і вийде. Провод у мене є заздалегідь. Такого самого плану я підібрав. От. Будемо пробувати щось робити. Щищати цей клей, відгинати ці, як вони називаються, петушки, так називаємо, і потихеньку розмотувати. Поміряю, поки порахую кількість витків. Виходить, що одна катушечка ось. Раз, два, три, на 4 ламельки. Одна катушка. Тут так само. Раз, два, три, чотири. Одна катушка намотана. Отак. О. Порахую кількість витків на одній катушці. Поміряю довжину провода, яку змотаю. Відміряю рівно стільки ж. І буду наматувати в зворотньому порядку. Подивимося, вийде щось, не вийде. Ось знайшов я початок, де починається катушечка. І буду тепер розматувати, рахувати витки. Так, почав я розматувати, порахував я, вийшло в мене 7 витків. Так що так я і буду наматувати в зворотньому порядку по 7 витків на катушечку. Розмотав, вийшло якось так. Так, отак от цепляю. Ось сюди. Раз, два, три, чотири. І роблю 7 витків. Один.
Два. І так 7 витків. Так, 7 витків намотав. Тепер перекидаю сюди отак. Раз. І звідси починаю на один здвигаюсь, мотати нових 7 витків. Тут, де я перегнув, знімаю, зачищаю, ставлю назад і мотаю. Ось так у мене виходить. Дві катушечки тут я намотав і почав мотати з протилежного боку. Це був початок у мене ось. На одну відступив друга катушечка, потім з протилежного боку почав мотати вже другим проводом третю катушку. Ось. Ось виходить так. І так далі. Дві одною мотком проволоки мотаю катушки, дві перехльост другим. І так, поки не з'єднаються. Ну от, вийшло приблизно так. Було в мене трошки лаку, пролив його лаком. Пропитав, ну, вийшло так. Іду тепер все збираю до кучі і дивимось, як воно буде працювати чи не буде. Що з цього вийшло.
Так, ну що, пробуємо, ставимо все на місце. Ось якір. А ось де стартер. Монтую все назад, пробую, дивлюся, що з цього вийшло. Так, все, зібрав я все. На місце поставив стартер, підключив великий акумулятор. Так от клеми накинув, це так для проби. От. Ну що, пробуємо, що з цього вийшло. Все працює, все чудово. Ну, зараз ще раз спробую. Все порядок.